Якщо ви українці за кордоном або плануєте ви за кордон, то це відео може бути корисно саме для вас. В цьому відео я коротенько розповім, як отримати міжнародний захист, які документи потрібні, які країни найкраще підходять у дві тисячі двадцять п'ятому році. А вам, друзі, буду вдячний за підписочку і за лайк, за підтримку україномовного контенту. Більш детально між міжнародним і тимчасовим захистом я розбирав в своєму попередньому відео, тому якщо цікаво, я закріплю посилання, бо воно буде вгорі. Отже, що таке міжнародний захист? Міжнародний захист, коротко кажучи, це повна гарантія вашої безпеки і легального перебування в тій чи іншій країні. Що він нам надає? Міжнародний захист нам надає, перше, це дозвіл до ринку праці, вільний доступ, це навчання, можливість навчатися, надає можливість отримувати медичну допомогу, а також фінансову або ще якусь там допомогу, яка передбачена в тій чи іншій країні. Ще, до речі, є допомоги, окрім, яка надається від самої країни, також є допомога від різних міжнародних фондів. Тому, друзі, моніторьте, дивіться, є досить непогані бувають допомоги. Звертайтеся, якщо вона саме вам дійсно необхідна, то звертайтеся на ті фонди, вони дійсно допомагають, надають. Ось. А зараз, друзі, дивіться, що нам потрібно, які документи нам потрібні для отримання міжнародного захисту. По-перше, це будь-який документ, який підтверджує нашу особу, засвідчення те, що ми дійсно громадянини України. Ось, фотографії в чотири штуки в формату три на чотири. Ну і наша заява. А тут який є нюанс? Дивіться, всі люди, які автоматично виїжджають за кордон, вони автоматично попадають під тимчасовий захист. Він дуже схожий, але суттєво відрізняється від міжнародного захисту, від статусу біженця. Детально я розповідав в попередньому відосу, можете ознайомитись. Отже, дивіться, для отримання міжнародного захисту нам потрібно звернутися в міграційну службу. В деяких країнах сто відсотків необхідно просто самому приїхати, а є країни, де немає тої потреби, ви просто можете все це зробити онлайн. Перейти на офіційний сайт міграційної служби тої країни, де ви перебуваєте, заповнити там анкету, написати всі дані, прикріпити документи, які потрібні, а це паспорт, ну ось, це указати адресу, фактично, де ви зараз проживаєте, не адресу реєстрації вдома в Україні, а адресу фактично, де ви ну, в даний момент проживаєте. Номер телефона, щоб з вами можна було зв'язатися. Ну і щоб у вас були фотографії.
І, до речі, та ситуація, яка відбувається зараз в Україні, тобто війна, це горе наше народне, вона попадає під міжнародний захист. Тобто ви можете, це є стовідсоткова причина для надання вам міжнародного захисту, статусу біженця. При отриманні статусу біженця вас не мають права депортувати, вас не мають права якось вигнати з тої країни. <clears throat> Ви можете лише добровільно покинути ту країну. Тому, друзі, я би що радив би вам, якщо ви там перебуваєте в якійсь країні, то зайдіть на сайт, офіційний сайт міграційної служби і ознайомтеся, що дійсно вам, які, ну, можливо, там ще щось потрібно додатково. Але це основний доку-, основний перечень основних документів вимог, що я назвав, вона підходить, ну, для всіх країн. Є там просто є нюанси в формі заповнення. Ось. А так, в принципі, все без різниці, де ви не були. Там, чи ви будете в Чехії, чи ви будете в, там, в Німеччині. Все ідентично. Найпопулярніша країна для надання міжнародного захисту статусу біженця, як нам відомо, це Чехія, Польща, Німеччина, Франція, скандинавські країни. Є більш складна процедура в таких країнах, як Канада, США, Великобританія, там трошки більш складно, але суть та ж сама. Що, до речі, є такий нюанс. Ви можете приїхати в країну, наприклад, в певну, там, ну, я не знаю, там, давайте візьмемо для прикладу. А, наприклад, нехай то буде там Німеччина. Ви там з Словенії приїхали в Німеччину, ви можете в будь-яку країну приїхати по візі, там, або на ті ж Філіппіни. Приїхали, відкрили візу, поїхали на Філіппіни, приїхали там на ті ж Філіппіни, або в ту ж там Німеччину, або в ту ж Англію. І там побули трошки, побачили, чи вам підходить та країна, чи не підходить. Якщо вона вам підходить, то ви тут же звертаєтесь в міграційну службу, подаєте заявочки, подаєте документи на отрим-, на отримання статусу біженця, на отримання міжнародного захисту, і вашу заявочку розглядають. Але, друзі, не робіть помилку. Не подавайте одночасно в двох країнах. Це велика помилка. Тому що якщо ви подає, якщо ви десь подались в одній країні і подаєте в другій країні, то ваш захист може, можуть скасувати і там, і там. Тому обирайте саме ту країну, яка вам більше всього підходить.
Далі, що ще такого важливого? А важливо те, що коли ви заповнюєте анкету або проходите інтерв'ю, надаєте якісь е, свідчення е, для отримання міжнародного захисту, то старайтеся надавати правдиву інформацію, тому що міграційна служба може перевірити вашу інформацію, чи дійсно вона відповідає тому, що ви кажете. І якщо вона не відповідає, то вам, на жаль, відмовлять. Але теж дивіться, відмовити можуть по будь-якій причині. Можуть просто не дорозглянути вашу заявочку. Ось. Тому не соромтеся, не втрачайте час, ви одразу тут же подавайте на апеляцію, і тоді, повірте, більш детально розглянуть вашу заявку, і ви отримаєте міжнародний статус. Тому що ситуація в Україні, війна в Україні, вона дає стовідсоткову гарантію для отримання міжнародного захисту. Вважайте на це. Просто вказуєте, що ви там такі-то, такі-то, у вас там, якщо ви з родиною, то і родина така-то, така-то, там, склад родини, і пишіть, що ви рятуєтесь від війни, що вам загрожує небезпека, вам, вашій родині, вказуйте це все в заявки, не соромтесь. І тоді вони дійсно ретельно розглядають вашу заявочку, і ви можете отримати якраз міжнародний захист, статус, статус біженця. І в першу чергу, друзі, ознайомтеся на офіційних сайтах міграційної служби тої країни, де ви збиралися подаватися. Це найкраще, ну, що ви можете зробити, це зайти і дійсно там почитати офіційно, тому що а, можуть бути нюанси, десь якісь змінення, доповнення в певних країнах, тому уважно читайте, що там потрібно. Але все основне, які основні документи потрібні, заявочки, я вже перечислив. Це, і ще раз перечислю, це паспорт, який підтверджує вашу особу, або будь-який документ, який засвідчує вашу особу, підтвердження вашого громадянства, що ви там дійсно громадянин України, а для цього найкраще підходить, як нам відомо, то паспорт, там закордонний паспорт, це може бути внутрішній паспорт України, але вам його потім доведеться перекласти. Ну, тож то нема проблем. Якщо у вас є якийсь нюанс з закордонним паспортом, то звертаєтесь в службу, яка перекладає документи своїм українським паспортом, вони його перекладають, і ви його там додаєте до заяви. Ось. І все, друзі, вибирайте, нехай вам щастить, а вам дякую за перегляд. Обирайте ту країну, яка вам дійсно підходить, вирішуйте, що вам краще підходить. І ще раз нагадую, якщо ви обрали міжнародний захист біженця, то ви не маєте права виїжджати з тої країни поки не отримаєте документи. І не маєте права виїжджати в Україну. І, до речі, коли ви оформлюєте, якщо у вас був тимчасовий захист, а ви подалися на міжнародний захист, і у вас були якісь допомоги, то при подачі заяви на міжнародний захист ті допомоги втрачаються. І вам треба відновити їх. Тобто автоматично подати знову на ті ж самі допомоги, щоб відновити допомоги вже в міжнародному захисті. Воно робиться швидко, все те ж саме, як ви робили до того, робиться тільки вже повторно. І все у вас буде добре. Все, нехай щастить вам. Гарного дня!